Команда Ч С Н вітає вас. Події, факти, актуальні коментарі у викладі наших журналістів. Сьогодні у випуску. Збіжжя вистачить всім. Уряд прогнозує гарний урожай зернових. Війна і мир. Український сир буде в російських магазинах. Якість контролюватиме черкаська лабораторія. Життя повертається, як Канівщина оговтується після нищівного урагану. На вулицях армія, військові дали відсіч розгулу злочинності. Народний суд вирок винесуть присяжні засідателі. Обличчям до сільчан парламентарі стають ближче до народу. Блукати Черкасами, нові таблички з назвами вулиць з помилками. Мистецька колекція генсека, що дарували народні майстри лідера С Р С Р. Обмежень на експорт зернових не буде. Попри несприятливі погодні умови, в уряді сподіваються на гарний врожай. Розраховують зібрати сорок п'ять сорок сім мільйонів тонн. До того маємо минулорічні перехідні запаси збіжжя. Тож ціни на зернові будуть стабільними, запевняє прем'єр-міністр Микола Азаров. Українці також будуть вдосталь забезпечені і вітчизняними овочами, які за якістю не поступаються імпортним. Аби здешевити продукцію для покупців, у Кабміні планують розвивати логістичні центри по всій країні.
Ушла в прошлое проблема очень дорогих овощей. Наоборот, стала проблема, а как стабилизировать цены на овощную продукцию, как сделать рентабельной работу этой очень важной для нас отрасли сельского хозяйства. Мы убедились с вами вместе, что даже в крайне неблагоприятных погодных условиях наши аграрии могут получать хорошую рентабельность.
Крім того,
Перевірку українських твердих сирів Росія хоче довірити черкаським фахівцям. Державне підприємство «Черкаси Стандарт Метрологія» та Київське «Укрметртестстандарт» попередньо відібрали із шістнадцяти українських лабораторій для контролю якості сиру, що експортується до Росії. Черкаське підприємство перевіряє молочну продукцію за більш як тридцятьма показниками, зокрема і на вміст рослинних жирів, що під силу не кожній лабораторії в Україні. За два роки Черкаси Стандарт Метрологія дослідила триста дев'яносто зразків молочної продукції, триста твердих сирів. Нагадаємо, на початку лютого цього року Роспоживнагляд заборонив ввезення сиру до Росії. За кілька місяців Україна і Росія оголосили перемир'я у сирній війні.
Ми очікуємо приїзд до нас російських експертів і надіємося, що і на цей раз ми екзамен здамо успішно. І нарешті з допомогою наших спеціалістів, і це приємно, нашої лабораторії, нарешті епопея між Україною і Росією щодо сирів твердих закінчиться успішно.
Одна людина загинула, знеструмлено шістдесят населених пунктів, майже сім десятків житлових будинків залишилося без покрівлі. Такі наслідки буревію, що вирував на Канівщині п'ятнадцятого липня. За попередніми підрахунками, жителі району зазнали збитків на майже двісті тисяч гривень. Для ліквідації наслідків стихії задіяно сорок сім спеціалізованих бригад. Сьогодні електропостачання фактично відновлено. Як відроджується Канівський район, бачив наш кореспондент Віталій Таранушенко. Анжела Савенко на момент лиха була з сином вдома. Вона з жахом згадує, як сильний вітер зривав покрівлю з її будинку. Мало того, на жінку ледь не впало дерево. Її помешкання постраждало чи не найбільше в селі.
Завалило зразу ж, зразу ж повертаюся, на мене падає м, б- абрикоса, абрикоса. Хотіли втекти, саме було серед двору, не можна було через цю абрикосу пере- перескочити. А потім в од- в одну сторону, в другу, м, мимо нас летить шифер з рубероїдом, уже осколки, які билися, із хати летіли. І прямо летіли по, к- по сараю.
Зазнало збитків і лісове господарство. Буревій виваляв майже двісті п'ятдесят гектарів зелених насаджень. Наразі працівники лісгоспу розчищають площу від понівечених дерев.
Значить, буревієм пройдено біля трьохсот гектар, з них десь біля сімдесяти гектар сплошну. Значить, на даний момент, значить, проходять такі роботи: це розчистка лінії електропередач, працює у нас біля п'яти бригад наших тільки.
Додалося роботи і працівникам ПАТ «Черкасиобленерго». Поривами вітру обірвало не один кілометр ліній електропередач.
Виконуємо роботи по відновленню лінії десять кіловольт Л один Синявка для того, щоб запитати частину села Степанці та села Синявка.
Для надання допомоги постраждалому населенню Канівщини свої зусилля об'єднала районна та обласна влада. З держрезервів уже виділяють необхідні матеріали для покрівлі понівечених житлових будинків. Також при райдержадміністрації створено оперативний штаб.
Ми прийняли, у нас було в резерві, держрезерві триста листів шиферу, роздали, в основному ми закрили нашу лікарню, бо лікарня була розкрита, школу, дитячі садочки і людям теж шифер придбали, роздаємо шифер для цих цілей.
Роботи з ліквідації стихійного лиха тривають. Наразі у майже п'ятдесяти населених пунктах Канівського району відновлено електропостачання та зв'язок і відремонтовано дахи будинків. Для допомоги були задіяні бригади з сусідніх районів і добровольці з місцевого населення.
Завжди на варті. двадцять п'ять розкритих злочинів, понад тисячу осіб затримано за адміністративні порушення і шістдесят за скоєння злочинів. Такі показники за перше півріччя на Черкащині, і це на двадцять відсотків більше, ніж роком раніше. Спільно особовий склад військової частини та батальйон патрульно-постової служби виконали понад двісті завдань. Для цього залучили близько чотирьох тисяч військовослужбовців.
Територіальне командування задачі, які були поставлені, виконані. Було проявлено високі здібності особового складу під час підготовки і проведення фінального етапу Євро дві тисячі дванадцять. І командування внутрішніх військ на сьогоднішній день дає оцінку, що керівництво Київського північного територіального командування, командири військових частин, офіцерський склад виконали свої поставлені задачі.
двадцятилітнього домушника-рецидивіста, який тривалий час обкрадав помешкання уманчан, затримали місцеві міліціянти. Злодюжка викрав речі на загальну суму більш ніж п'ять тисяч гривень. Зокрема, у нього вдома правоохоронці знайшли поцуплений ноутбук, а золоті прикраси він встиг здати у ломбард. У скоєному затриманий зізнався. Нині триває перевірка його причетності до аналогічних злочинів.
По даних фактах слідчим відділенням Уманського міськвідділу міліції порушені кримінальні справи за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Речові докази вилучено. Проводяться слідчі дії. Молодому чоловікові у разі доведення його вини загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Доля осіб, які скоїли тяжкі злочини, тепер у руках громади міста. У Черкасах створюють суд присяжних. Більше півсотні громадян разом із суддями розглядатимуть гучні справи і виноситимуть свій вердикт. Стати одним із народних засідателей може кожен, хто відповідає необхідним вимогам. Про нововведення у судовій системі України і чи готові черкащани до таких змін, далі у репортажі Юлії Порпленко.
А ви готові от бути членом суду присяжних?
Не знаю, даже я не задумался никогда об этом. Это же такая ответственность, ну, решать человеческую судьбу.
Відтепер рішення про вирок небезпечним злочинцям прийматиме і суд присяжних. Слухання з громадськими засідателями відбуватиметься у тому випадку, якщо обвинувачуваний подасть відповідне клопотання. У розгляді справи бере участь двоє законних служителів Феміди і троє присяжних. За словами Миколи Кудрявцева, працюватимуть вони на громадських засадах. Особливих критеріїв відбору присяжних немає.
Вони мають бути за віком старше тридцяти і молодше за шістдесят п'ять років. Вони не повинні мати судимість, повинні бути здоровими психічно, звичайно, не перебувати там на відповідних обліках і так далі. Більше жодних вимог стосовно освіти, там якогось досвіду роботи і так далі закон не ставить.
Адвокат Олексій Чубин вважає, що створення суду присяжних – це вагомий внесок у подолання корупційних схем у сфері судочинства, адже вирок має бути погоджений із народними засідателями. Проте виникає інше питання – чи достатньо кваліфіковані самі присяжні?
Е, Виникає питання з приводу підбору людей, персоналу, а саме щодо ус- е, скажімо так, усвідомлення людей взагалі, що, що це собою являє, яка буде на них покладатися функція, і якісь вони повинні бати, повинні проходити якісь певні елементарні курси, щоб отримати, е, м, скажімо, мінімальні знання з приводу того, що їм, з приводу чого їм треба буде робити висновок.
Інформація про склад суду присяжних цілком конфіденційна. Вже у серпні депутати міської ради затвердять список. Всього мають обрати шістдесят осіб, які будуть задіяні у судових засіданнях, по тридцять людей на кожен район міста. Щоб відбір кандидатів був об'єктивним та виваженим, список пропонуватимуть комітети самоорганізації населення.
Ближче до народу із таким гаслом упродовж місяця вивчає нагальні проблеми сільського населення області народний депутат Віктор Корж. Будинок культури з дірявим дахом, розбиті дороги, відсутність спортивних майданчиків, неналежне фінансування лікувальної установи. Так зустрів парламентаря Гельмязів на Золотоніщині. Юлія Кучеренко продовжить тему.
Селяни готуються до чотирьохсотріччя села та побоюються, що святкуватимуть на руїнах будинку культури. Раніше тут збиралися жителі Гельмязєва, а особливо молодь, на концерти, дискотеки. Але за десять років заклад перетворився на смітник. Єдина причина, що перешкоджає відродити його – відсутність фінансування. Віктор Корж обіцяє винести це питання на обговорення районної та обласної рад.
Берусь за те, щоб готувати постанову Верховної Ради про відзначення чотирьохсотріччя села Гельмязів, в якому будемо шукати всі можливості для того, щоб він був, цей документ, не просто декларативним, а сослужив добру службу людям, громаді і був ще одною сходинкою на шляху розвитку цього славетного села.
Село має велику школу та дитячий садок. Та влітку вони не працюють. У школярів – канікули, а у дорослих проблема – як заощадити гроші, щоб восени забезпечити повноцінну роботу навчальних закладів. Відтак, куди подіти дітей – клопіт батьків. Віктор Корж – прихильник спорту і вважає, що діти змалечку повинні дбати про своє здоров'я. Тому в дворі школи пообіцяв встановити спортивний майданчик зі штучним покриттям, а в садочку оновити ігрову зону. Також народний обранець пообіцяв організувати дітям села Гельмязів поїздку до Києва, провести українських спортсменів на Олімпійські ігри.
Мета одна, проста і зрозуміла – залучити дітей до здорового способу життя, дати їм орієнтири, дати їм побачити зірок, за яким, за якими вони захочуть тягнутися, залучити їх до спортивних секцій і зробити так, щоб нове покоління українців було здоровим, потужним, і щоб воно могло реалізовувати державну політику, укріпляти свої сім'ї і будувати нашу нову незалежну державу.
А наостанок депутат завітав до місцевої лікарні. Маючи медичну освіту, добре знає, чого не вистачає в сільських лікарняних закладах і якої допомоги вони потребують. Віктор Корж оглянув відділення, поспілкувався з персоналом та вручив найновітніші посібники для підвищення кваліфікації медпрацівників. Потому пообіцяв селянам обов'язково повернутись і перевірити стан виконання його доручень.
Вивіски з помилками за кошти черкасців на багатоповерхівках встановлюють нові таблички з назвами вулиць. Ще навесні служби утримання будинків почали виконувати цю ініціативу градоначальства. Утім, досі встановлено лише частину вивісок. І деякі з них містять помилки. У кого кульгає граматика? Далі наші кореспонденти.
У токара-слюсара Олексія Горбенка ще зранку кипить робота. До обіду чоловік встановив кілька десятків нових вивісок. Каже, попередні прикріплювали наприкінці вісімдесятих, а на деяких будинках назви вулиць писали просто фарбою на цеглі.
В основному ми машини, щоб в'їжджають і бачили дом. Це, ну, особливо скора допомога, що там нам вже благодарили, що скора допомога їде, і вона це при, при в'їзді в дом, вона бачить, що це. І такі, ну, пожарна машина, наприклад. І так для іногородніх, це, свої, то вони в основному вже знають це, свої дома.
Якість нових табличок десять днів тому перевірила муніципальна інспекція Черкас. У них знайшли безліч помилок, тому зобов'язали служби утримання будинків їх замінити.
Наприклад, вулиця Героїв Сталінграду, Героїв Сталінграда, вона вся у нас перейменована на вулиця Героїв Сталінграду. От, тобто у невідповідному відміннику. Аналогічно вулиця Різдвяна пишеться без апострофа, чомусь більшість табличок у нас висить з апострофом, хоча зустрічаються і без апострофу. От, тож так, дуже така дивна ситуація. Потім дуже багато ми виявили табличок, які розміщались на кутах будинків і частина з яких фактично висить в повітрі. От, тобто вони не прикріплені до фасаду, а якось так вони е, незрозумілим чином прикріплені, що можна йти і вдаритись головою в цю табличку.
Нові таблички з назвами вулиць скрізь однакові. Зліва обов'язково розміщений герб Черкас. Встановлюють їх на кутах будинків на трьох- або чотирьохметровій висоті. Усі роботи проводять за рахунок черкасців. Гроші на виготовлення вивісок ще у минулому році заклали у квартплату.
Там буквально з квадратного метра виходить пів копійки. Одна табличка стоїть біля ста гривень, це табличка з названням вулиці, бо вона більша. А табличка з номером будинку десь порядка шістдесяти гривень стоїть.
Встановити нові вивіски з назвами вулиць на всіх будинках Черкас комунальники обіцяють до кінця року.
Мистецька колекція генсека ес ер ес ер Леоніда Брежнєва у Черкасах. Прикраси з натурального каміння, картини, вишивки, вироби з дерева. Загалом сімдесят найцінніших виробів, виготовлених народними майстрами у подарунок радянському лідеру, можна побачити вже в понеділок у новій експозиції обласного краєзнавчого музею. Своїми запасами із ним поділилися колеги з Дніпродзержинська.
Ця виставка об'їхала багато музеїв України і інших держав колишнього С Р С Р і нарешті потрапила і до нашого музею. Ще в минулому році зі співробітниками музею міста Дніпродзержинська була домовленість про такий обмін виставками. І дуже приємно, що нарешті такий обмін відбувся.
Натомість у Дніпродзержинську демонструватимуть картини Данила Нарбута. Подібний обмін експонатами практикуватимуть і надалі. Вже тривають перемовини із Кіровоградом та Полтавою. Сьогодні це всі новини. Хочете дізнатися більше? Перегляньте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. А попереду ще спорт. За мить у цій студії Людмила Шевченко.
Вітаю усіх прихильників спорту. Сьогодні говоримо про олімпійців, силачів, баскетболістів та тих, хто любить спорт. Чотири спортсмени з Черкащини їдуть на літні чотирнадцяті Паралімпійські ігри, які розпочнуться відразу після завершення олімпійських стартів в Лондоні. Наш регіон представлятимуть два легкоатлети – Юрій Царук та Олександр Дріга. Майстер спорту України міжнародного класу з академічного веслування Андрій Стельмах і переможець фіналу Кубка світу дві тисячі одинадцятого року з кульової стрільби Василь Ковальчук.
До всього готовий, бойовий настрій. Ну і маю намір бути, як одержати головний приз. Зараз перед, перед Паралімпійськими іграми також будуть навчально-тренувальний збор у Польщі.
У Дніпропетровську відбулися міжнародні змагання серед найсильніших чоловіків. Богатирі з України, Голландії, Ісландії, Росії, Естонії та Латвії піднімали непідйомне, носили залізні коромисла і кидали гігантські колеса. Срібло на шиї, посмішка на обличчі. Все ніби добре, але, зізнається атлет, під час виступу отримав травму стегна. Втім, для важкоатлетів це, на жаль, реалія життя. Турнір для Юрченка став випробуванням перед чемпіонатами Європи та світу.
Моя форма була непогана, але багато факторів, які впливали негативно. Це там, оскільки це мої снаряди, я їх там трішки фарбував, і за це, на це потратилось багато сил, було дуже жарко, я втратив вагу. На другій вправі мене спіткала невдача, я травмував ліве стегно і виступати на півтори ноги вже змагатися, то вже було дуже важко.
Лише три українські спортсмени представляли нашу державу. Вони носили по дві десятипудові валізи вагою сто шістдесят кілограмів кожна. Ще перевертали чотиристакілограмові покришки від вантажівки та носили на плечах чотиристадесятикілограмове коромисло. Титул найсильнішого українця завоював тридцятирічний маріуполець Олександр Лашин. Срібло у Віктора Юрченка і бронзу забрав ісландець Арі Гунарсон. Сьогодні черкаський богатир відновлює свою фізичну силу у спортивному залі навчально-наукового інституту фізичного виховання Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та готується до наступних силових випробувань.
Гравці черкаських МАВП дев'яносто шість допомогли збірній України вдало стартувати на чемпіонаті Європи з баскетболу. У Латвії та Литві стартував чемпіонат Європи серед кадетів. У першому матчі національна збірна переконливо переграла команду Росії вісімдесят шість на шістдесят три. Саме п'ятдесят відсотків гравців української команди складають представники черкаських МАВП дев'яносто шість, які допомогли здобути цю надважливу перемогу. Найрезультативнішим гравцем матчу став черкасець Олександр Кобець, в активі якого двадцять одне очко та два підбирання. Загалом збірна України дуже потужно провела цей поєдинок і мала перевагу всі чотири десятихвилинки. У другому матчі групи Б іспанці мінімально переграли латвійців шістдесят п'ять на шістдесят три. Свій другий матч на турнірі збірна України відіграє вже сьогодні з командою Латвії. На Черкащині живуть фізично здорові люди, і для цього вони обирають спорт. Сьогодні місць для занять фізичною культурою стає дедалі більше. Зроблено багато кроків для покращення матеріально-технічної бази. Протягом дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років в області збудовано тридцять один спортивний багатофункціональний майданчик. Чи популярні серед черкащан спортивні майданчики, дізнавалася Юлія Порпленко.
Влітку відвідувачів спортивних майданчиків більше. Для підтримання форми та покращення тонусу м'язів як молодь, так і старше покоління обирає звичайні тренажери на свіжому повітрі. Вийшовши на пенсію, черкащанка Зінаїда вирішила зайнятися спортом. Вільний час проводить з користю для тіла та душі. Кожного дня за будь-якої погоди вона загартовується.
Розминаюсь, потім займаюся на снарядах. А якщо не на снарядах, то я займаюся бігом.
А куди ви бігаєте? Скільки от вас часу займає?
Да, десь години три я в Сосновку. Я живу в центрі міста і бігом займаюся по Сосновку, потім, потім йду по Дніпру і додому вертаюся.
Ярослав приходить на турніки, коли має бажання позайматися. На час літніх канікул вирішив покращити свою фізичну форму.
Хочеться якби то зберігати свою фігуру. Не шкідливі там звички, а прийти сюди, покрутитися тут, попідтягуватися.
Володимир п'ятдесят років тому розпочав свій спортивний шлях, займався плаванням і боксом. Зараз він витрачає чотири години на день на пробіжку та заняття на тренажерах. І все заради довголіття та здоров'я. Своїм прикладом хоче надихнути молодь займатися спортом.
На свежем воздухе позанимался, определенные нагрузки себе не нагружаюсь так, чтобы, а просто для себя. Если каждый так будет заниматься, то и в больницах будет меньше людей.
Прихильники здорового способу життя стверджують, щоб жити довше та забути про хвороби, варто дбати про себе. Вірний помічник у цій справі – спорт. Щоденні фізичні вправи, правильне харчування та хороший настрій – запорука міцного тіла та бадьорого духу.
А це остання інформація випуску. Гарного вам вікенду, насолоджуйтесь життям та побільше посміхайтеся. На все добре!
Прогноз погоди на двадцять перше липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме тринадцять-вісімнадцять градусів, удень двадцять сім тридцять два. У Черкасах вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля, удень двадцять дев'ять тридцять один. Температура води у Дніпрі біля Черкас становить двадцять шість градусів, атмосферний тиск та відносна вологість повітря коливатимуться. Цього дня варто чекати мінливої хмарності, уночі короткочасний дощ, удень місцями короткочасний дощ, грози. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду, місцями по області пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Погоду в області починає формувати виступ азовського антициклону, тож на Черкащину знову почне надходити спекотне сухе повітря континентального походження. Спека повертається. Але вихідні характеризуватимуться нестабільною погодою. Атмосферні зміни зумовлять грозові дощі, найбільш інтенсивні, місцями у супроводі граду та шквалистого посилення вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду вони очікуються у неділю, двадцять другого липня. А за церковним календарем двадцять першого липня вшановується пам'ять святого великомученика Прокопа. У народі святого Прокопа називали жнивником, оскільки саме в цей час починали в'язати снопи. Також цього дня відзначається свято Казанської ікони Божої Матері. У народі говорили, хто на Казанську одружиться, щасливий буде. Тому в цей час справлялося багато весіль. По цьому дню також судили про найближчу зиму, що Казанська покаже, та й зима скаже.